Рубрика «Автозапчастини», склопідіймач на Octavia Tour, передній правий. Є й передній лівий, фірма D P A, дуже файно себе зарекомендували по якості. Е, значить, розпаковочка для вас, клієнти. Зараз їде клієнт купляти, ми чекаємо його. І думаємо, щоб час не, не терять, покажемо вам з болтиками. Бачите, ви свій старий знімаєте і на ці болти, болтики на карту одягаєте. О, мотор переставляєте. Ось, тому що ремкомплект не допомагає. Ви не, не зможете так затягнути, хтось затягує, хтось перетягує, і потім з часом до нас звертаються вже за склопідіймачом. А так поставили і забули. Є і, і задній, і передній, і на Фабію, і на п'яту, і на Octavia Tour. Якщо на якійсь моделі немає, звертайтеся, ми вам замовимо, відправимо новою поштою. Можете прийти купити в магазині Вереснева двадцять чотири, магазин двадцять, нульовий поверх. Можете замовити на сайті, на сайті буде дешевше. Ми вам відправимо новою поштою. Новою поштою можемо відправити, ви за реквізитами оплачуєте на iBank, можете на, можемо наложкою відправити, можете в магазині приїхати терміналом розрахуватися. Всі умови для клієнтів. Ми любимо своїх клієнтів, тому, будь ласка, приїжджайте, будемо знайомитись.